Так, у мене є трохи часу для того, щоб зробити частково огляд, частково розборку подрібнювача. Саме для того, щоб далі його можна було б зробити йому ТО. От, і я хочу ще його підґрунтувати. Тобто так, привести його до ладу. Почати я хочу саме з того, що до нього належить трохи в комплекті. Сформувався такий комплект зручненький. От, кілька ключів для нього спеціалізованих. Це ключ той, що крутить тут болти з-під низу. От, свічник один. Цей свічник був до нього зразу, бо на ЗІД ідуть начебто як газоновські свічки, і я ледве знайшов таку одну, я ще її навіть не задіював. От. 24-й ключ свічник іде якраз тільки для таких свічок. Ну, до нього в парі зручно зроблений 17-й. Так, щодо свічок, поки не забув. Чому вони різні? Бо зараз у мене там стоїть свічка Жигулівська, і стоїть вона через переходник. Тобто там вкручений переходник, в цей переходник вкручена жигульовська свічка. Коли викручується свічка, переходник не викручується. Так воно так вдалося мені влаштувати. Далі. Ну, це так дротик, мало ли що де ковернуть яку дірочку, щоб де забилась чи топлива система, там, чи ще будь-що. От, відповідно, чи можна свічки шкрябануть, почистити. Ну і ще пару ключів, ті, що задіяно саме в комплекті до цього подрібнювача. Ну і, звісно, кікстартер. Що робимо? Це ми знімаємо хобот. Знімаємо хобот і знімаємо кришку. Легким движением руки хобот прибирається. Кришечка теж. Тепер треба підійти ближче. Що у нас є? Двигун — це той агрегат, який має щось крутити. От, саме цей шків крутить оцей шків. Ну, тут три ручі, саме якраз відповідно. Тут два і тут два, а один не задіяний, крайній, це буде він крутить оцей шківок. Він би мав бути діаметром більше, але Така халепа, що якщо він буде більший, то він буде впиратися сюди у столик. Добре, прийняли як є. Значить, я приторочив до цього шківа ще додатково маховик, він дає кінетичної енергії. Прикручений він на чотирьох шпильках до тих шпильок, що раніше був прикручений гвинтовий дровокол. Власне, вал. Основний вал робочий. Він має діаметр. Ну, тут треба буде вірити мені на слово. 52 міліметри. 52. Так. Я не знаю, як це називається. Пластини лопасті. Що вони тут мають? Рівно 20 товщину завширшки. Він має рівно 100. Так, трохи замурзаний, то не звертаємо уваги, бо він відпрацював сезон. От, і останні кілька місяців, 2 місяці він не використовувався, а йшли дощі. От, то у нього була така змога трохи пережавіти. От, але це я все розберу, вичищу, що треба, підфарбую. От, ножі, напевно, що підгострю. Так, але це все лірика. Час іде, відео пише, а я нічого конкретно не кажу. Так, значить, що зроблено? Основний вал, бачимо два ножі. Два ножі — це ніж із гілітіни. Звичайної гілітіни. От, кут тут 45 градусів. І він має товщину 16 із ржавчиною з половиною сантиметрів. От. Реально, дійсно, ніж із гілітіни. Він заточений на дві сторони, але я ніколи не практикував. Він, до речі, і зараз гострий. От. Ніколи я його не перевертав, його було вдосталь. В житті всього їх двічі я його гострив. От, і цього було їм вдосталь. Так, далі. Як саме воно дробить? Це ось портал, горловина. Бачимо ролик, той направляючий, той, що штовхає. Якщо ми покрутимо за Основний шків, за шків основного вала, то тут почнеться чомусь, воно ворочиться. Рух передається із основного вала на цей вал через цепну передачу. Це мотоциклетний жовська ланцюг. От, відповідно, дві зірки. Ось ролик той, що опорний, натягує, щоб не підскакував цей ланцюг. Він уже трохи підносився, дві канави є, а ланцюг ще й ніде. Я його навіть і не мажу, щоб він не бруднився. Він як набере в себе пилюки, тоді почне терти. Так от, переходить таким чином рух. Зараз звідси покажу. Від цього вала через цепну передачу на ці гребені. Є у мене окреме відео, де я поясню, як воно що відбувається. Значить, розраховував його таким чином, щоб фракція була до 5 см завдовжки. Ще пішла. О, так воно і є. Кріпиться кожен ніж по два болти. Тут, виходить, гайка, так скажу зараз і думаю, гайка в потайці, тобто як? От. Ну от вона схована там, вона по ній нічого не б'є. Хоч виглядає тут шматок різьби болта, але до гайки дібратися туди звичайним ключем не добереться. Тому для цього якраз у мене і є оцей спецключ. Зроблений, щоб діставати саме до тієї гайки. Надихнувся я конструкцією саме польської лупарки до газелі.
Я покажу фрагмент відео, але щоб мене не звинувачував YouTube у порушенні авторських прав, я його віддзеркалю. Прошу на це зважити.
Дай, ну.
І тут є такий вузол. Оці два шарніра, тобто тут крутиться, а тут вал вільно просто крутиться в цих шарнірах. Вони просто паразитні, такі плаваючі. От, для чого воно? От, є опорою для оцього і всієї оцієї облуди. От, і саме на цих двох муфтах, а вони там мали бути підшипники, от, я зробив саме муфтами. Облуда стальна, в неї залита латунна втулка, я її проточив і потім уже приварював все решту до неї.
Тут були не тавотниці, а такі масленки я поточив теж з латуні. Але вони згодом, яка обламалася, яка згубилася, їх дві. Здається, тут різьба, треба буде поміряти, або М6, або М8. Можна поставити або тавотниці. Я просто беру туди, заливаю трансмісійну, перед тим як працювати, кілька крапель із шприца, або так, з пробочки, кілька крапель масла трансмісійного. І воно чудово себе показує. Так, що далі? Що далі? Тут у нас подшипник, тут у нас все розбирається, це все розборне, навіть розборні оці гребні. Саме як? Чому вони розбірні? Бо я так щось хотів, щоб вони були розбірні. Ось. Тут два гвинта кріплять оцю половину. І ось ще два гвинта кріплять цю половину. Тобто це воно знімається і лишається сам вал. Здавалось би, для чого це така примха? Ну, так мені схотілося, щоб воно було розборне, більш вроді як таке, не сколхожене, а таке от більш додумане. Тут, відповідно, теж три болта, од'єднується воно повністю, це знімається. І скомпоновано таким чином, щоб тут якраз слідом іде й кожух пилки, то воно, можна сказати, таке трохи захищене.
От сижу, редактую я це відео, дивлюсь, що минуло вже 10 хвилин, а в мене ще назнятого матеріалу десь близько на 2 години. Я розумію, що не можна випускати ролики надто такі тривалі, бо їх, напевно, що буде нецікаво дивитися. Я просив би, напевно, що моїх глядачів підтримати канал не тільки переглядами, а по можливості і коментарями. І я думаю, що вам буде не важко, а мені буде приємно поставити пальця вгору, поставити вподобаєчку. Це насправді буде мене спонукати частіше випускати по можливості такі коротенькі відео. Наскільки це буде можливо, коротенькі.